Всім привіт! Сьогодні на огляді таке блок живлення від фірми чи, ну, щоб я неправильно прочитав, наче Siemens чи Siemens, не знаю, як правильно. Ну, коротше кажучи, це може бути останнє відео цього місяця і взагалі до літа, тому що канікули воно закінчується і в понеділок вже треба буде йти в школу. <clears throat> Коротше кажучи, якщо з такими... Зараз фонарик включу на телефоні. Пробачте за незручність. Що з такою маркировкою? Або, ну, щось подібне буде написано, ось так. Все щось. Ну, я ж кажу, що якщо, якщо у вас буде подібний блок живлення, то вам пощастило. Тут ось у нього вихід двадцять чотири вольта. Чому чотири клеми, поясню потім. Сюди подаємо живлення, тому що воно ось йде через предохранитель, через варистор, через термістор. Не, речі, цього покемона під час роботи не трогайте. Він буде гарячий як чорт. Вчора перевіряв, скільки він току може видати, тому що в гуглі не знайшов нічого на цього блока живлення. Перевіряв отаке, отакою от балалайкою. Не. Як вчора жартував, що це балалайка, а це балалай. Коротше кажучи, резистор. <clears throat> Сейчас покажу бірку, щоб не брехати. двадцять три ома, чотири з половиною ампера. Отак от. Тоже був гарячий капець. Такими от проводами підключив. Тобто при двадцяти чотирьох вольтах він спокійно може видати як і один, так і два ампера. До того ж без просадки напруги. Якби в руці у мене зараз сорок вісім ватт. Ну це якби не дурно, тому що поставить якогось понижаючого модуля і при дванадцяти вольтах вже можна буде вижати чуть не чотири, чуть не чотири ампера. Ну, що вже казати, що там при п'яти, при ще менших напругах. Ну, то таке, то таке. У всього ж є свій ка пе де. І Ну, не знаю, що сказати навіть. Нагрівся він теж не, не, не слабо. Радіатор, ну, тут був, ну, такий він. Більш-менш такий гаряченький. На діоді, ну, він стоїть на випрямительному. Це саме один діод, не здвоєний. Ну, от там теж так доволі гаряченько було. Навіть трансформатор нагрівся. Ну, ну, якби я зрозуміло, тому що всі навіть зарядні для телефона наші гріються при двох амперах. А тут, що вже казати. Потужність у мене немає чим поміряти. Так що я ж кажу, зроблю з нього ел бе пешку. Попадеться вам щось подібне? Беріть, користуйтеся. Обов'язково пробуйте, чи воно працює. Якщо працює, то вам дуже повезло. Я ж кажу, сюди живлення. А тут, щоб не запуталось, щас покажу. Бачите, як воно і цікаво йде. Тобто, якби оце, ну, условно мінус, от оці дві клемки, а це, ну, условно плюс. Таке, ну, все якби зроблено на совість. Все ж не якийсь там китайський підвал. Так що, ну, таке. Хоча, якщо до вихідних ще при... Хоча вже п'ятниця, якщо на вихідних може якусь тему для відео придумаю, то може ще якесь одне зніму. Просто сьогодні вже хотів дещо спаять, а то те, що хотів спаять, вже з місяць лежить. Ну, де й таке. От. От дивіться. Ось о, просто для зрівняння рядом положив. Цей на двадцять три ома, так? Цей на два і два кілоома. Цей у нас сто ватт. Ну, просто якби зрівняйте товщину ніхрома. І мене просто цікавить, наскільки тоді цей? Він що, на кіловати? Ну, ну, подивіться. Блін, ніхром, наверно, по міліметру товщиною. Чи що там за проволока, я не знаю. Я його дербанить не хочу, цей резистор вообще класний. Такий. Як його там? Реостат там чи який. Я не пам'ятаю вже, як правильно називається. Та й таке. Ті все, що до сих пір у мене існують. Цей разом з компанією підуть на металолом. Можливо, і цей з ними піде.